Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі українці, 1 листопада 1918 року відбулася важлива подія в історії відродження української держави – створення Західноукраїнської Народної Республіки. Саме 1 листопада 1918 року на вежі ратуші княжого Львова замайорів синьо-жовтий прапор і було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Хоча новоутворена держава проіснувала всього 250 днів, вона назавжди вписана в золоту книгу історії становлення нашої країни та стала однією з найяскравіших її сторінок. Акт проголошення ЗУНР виступив передумовою для об'єднання всіх українських земель в єдину українську державу. Листопадовий чин став переломним у всеукраїнському значенні, і вже через неповні 3 місяці його наслідком стало проголошення акту злуки між проголошеною роком раніше УНР і ЗУНР – одну соборну, суверенну українську державу. Ця подія мала величезне значення для самоусвідомлення українців як єдиного народу, як нації. З нагоди відзначення 106-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки щиро вітаємо захисників незалежності та територіальної цілісності нашої країни усіх поколінь, рідних і близьких наших героїв та всіх мешканців Золочівського та сусідніх районів. Бажаємо мирного неба над українською землею, добра і щастя в кожній родині. Листопадовий чин стукає у наші серця і дух свободи українців не спинити. Він піднімає у бій і свідчить, що вороги не владні над нами. Ворог намагається розділити зсередини наші ряди, і тільки наша єдність може стати запорукою боротьби. Ворог тисне на нас ззовні, та ми навчилися йому протистояти. Об'єднаємося довкола спільної мети – нашої перемоги. Пам'ятаємо уроки власної історії, допомагаємо та віримо у Збройні сили, працюємо на перемогу. Тримаємо стрій і наближаємо перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу свободу.
З 4 листопада у Буській громаді розпочинається опалювальний сезон 2024-2025 років для закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти, закладів культури, інших бюджетних установ та адміністративних будівель Буської міської ради. Відповідне розпорядження про початок опалювального сезону 2024-2025 років підписав 28 жовтня Буський міський голова Ростислав Сліпець. У неділю 27 жовтня у місті Кам'янка-Бузька відбувся традиційний обласний огляд-конкурс театральних колективів «Театральне Надбужжя», на який з'їхалися близько 20 найкращих театральних колективів Львівщини. Буську міську територіальну громаду представляв народний театральний колектив «Свічадо» Буського міського народного дому культури під керівництвом Оксани Шквір. На розсуд глядачів і поважного професійного журі свічадівці презентували класику – уривок із вистави «Кайдашева сім'я» за повістю Івана Нечуя-Левицького. Колектив отримав схвальні відгуки голови та членів журі. Приємною несподіванкою для колективу стала грамота від Департаменту з питань культури, національностей та релігій облдержадміністрації та комунального закладу Львівської обласної ради Навчально-методичного центру культури і мистецтв Львівщини і подяка голови Кам'янка-Бузької міської ради. Додому поверталися втомлені, але щасливі, з гарним настроєм і незабутніми враженнями від виступу. Керівник та усі учасники народного театрального колективу «Свічадо» щиро вдячні Буському міському голові Ростиславу Сліпцю та начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Марії Ричель за сприяння у вирішенні транспортного питання. 26 жовтня відбувся матч календарної гри сьомого туру чемпіонату України з футболу серед жіночих команд першої ліги сезону 2024-2025 років. Жіночої футбольної команди «Надбужжя» з міста Буськ і жіночої футбольної команди «Погорина» з міста Костопіль. Право символічного першого удару по м'ячу надали мешканцю Буська, ветерану війни, сержанту 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України Назару Сапеті з позивним «Тихий», який з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Назар брав участь у боях під Миколаєвом, Лисичанськом, Соледаром, Бахмутом, Білогорівкою, Кремінною, звільняв наші землі від окупантів на Херсонщині та Донеччині. У липні 2023 року під час штурму Кліщіївки отримав мінно-вибухове поранення, яке призвело до втрати руки та ноги.
Сержанту 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України Назару Сапеті, позивний «Тихий», який з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Назар брав участь у боях під Миколаєвом, Лисичанськом, Соледаром, Бахмутом, Білогорівкою, Кремінною, Звільняв нашу землю від окупантів на Херсонщині та Донеччині. У липні 2023 року під час штурму Кліщіївки отримав мінно-вибухове поранення, яке призвело до втрати руки та ноги. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Назар Сапета нагороджений орденом за мужність другого ступеня та медаллю за військову службу Україні.
Він тут також колись малим грав в футбол з нами, починав в нашій спортивній школі. Він такий самий же учень і гравець, як і ми. Тому молодець, він знає, що таке м'яч і як бігати за м'ячем.
Дякуємо нашому герою за захист. Ми повинні пам'ятати завжди про наших героїв.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Назар Сапета нагороджений орденом за мужність другого ступеня та медаллю за військову службу Україні. У неділю 27 жовтня на центральному футбольному полі Буської ДЮСШ відбулася зустріч за суперкубок Буської міської територіальної громади між командами «Скіф» сіл Боложинів і Вербляни та «Стандарт» зі села Заводське. З рахунком 4-0 перемогла команда «Скіф» сіл Боложинів і Вербляни. 26 та 27 жовтня в урочищі Золота Гора Ужгородського району Закарпатської області відбувся чемпіонат України з легкоатлетичного кросу. Випускники Буської дитячо-юнацької спортивної школи, представники Буської територіальної громади здобули перемоги та посіли високі місця. Роман Ростикус став чемпіоном України серед дорослих на дистанції 7,5 км та виконав кваліфікаційні норми для відбору на чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу, який відбудеться у Туреччині. Уляна Рачинська здобула перемогу на дистанції 6 км серед молоді Ю-23 і також виконала кваліфікаційні норми для потрапляння на чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу.
Також високі четверті місця посіли Гавриляк Юлія на дистанції 2 км серед жінок та Мазепа Михайло на дистанції 2 км серед молоді Ю-23. Дудкевич Вікторія здобула шосте місце серед жінок на дистанції 7,5 км. Буська міська рада вітає наших спортовців з відмінними результатами та бажає завойовувати нашим легкоатлетам найвищі призові місця, показувати повсякчас відмінні результати на дистанціях. Спортсмени та усі жителі громади вдячні нашим мужнім захисникам за можливість жити, навчатися, досягати високих результатів у житті, навчанні та спорті. У неділю, 27 жовтня, у місті Тернопіль відбувся всеукраїнський дитячий турнір з футболу, у якому взяли активну участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Буськ, тренера-викладача Горошка Сергія Петровича. У змаганнях брали участь команди з міст Зборів, Рівне, Івано-Франківськ, Тернопіль, Буськ. Ігри проводились по коловій системі. Так, обігравши всіх своїх суперників, наші юні футболісти святкували чемпіонство. В підсумку кожен гравець команди був нагороджений пам'ятною медаллю, а капітану вручили кубок. Кращим гравцем команди було визнано Волошина Остапа та нагороджено пам'ятним призом. Крім змагань, у вільний час хлопчаки мали можливість прогулятись вуличками Тернополя і таким чином поєднавши участь у змаганнях та активний відпочинок. Дуже велика подяка батькам, що вони постійно вболівають і підтримують своїх дітей. Ну і, звісно, нашим Збройним силам України за те, що, захищаючи нас, дають можливість тренуватись, розвиватись та брати участь у різних змаганнях. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!